Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги материнську плату. Це високопродуктивна материнська плата, розроблена для ентузіастів та професіоналів. Вона підтримує оперативну пам'ять DDR4 для підвищення стабільності та надійності. Крім того, має усі необхідні роз'єми та інтерфейси для збірки надійного ПК. Материнська плата оснащена розширеними функціями, які підходять для складних завдань, таких як ігри, створення контенту та професійні програми. Це ідеальний вибір для користувачів, які шукають потужну та надійну платформу для своїх обчислювальних потреб.